Привіт усім! Ви на каналі Lady MARIIA. Сьогодні ми будемо відкривати SHOPKINS. Та таку штучку, я не знаю, що це таке, ну ми попробуємо. І на допомогу я покличу свого друга татуся. Тату, тату, ходи мені допоможеш, тільки ножниці не забудь взяти.
Взяв ножиці, взяв, Марійко, йду. Розкажи мені, що трапилося? А, так, ми купили, ми купили SHOPKINS.
Відкрий.
Марійка, а де ми купили SHOPKINS?
А ми маркети.
В спеціальному супермаркеті е, іграшок для дітей, так?
Так.
Значить так, давай подивимося спочатку, що це таке SHOPKINS. Ага. Ну, як ми бачимо, SHOPKINS це якісь спеціальні такі шухлядки, полички для ваших речей. Shop це з англійської мови означає магазин. І ви пішли в магазин на шопінг, купити деякі прикольні речі собі, ви купили багато всього, і вам треба його вдома десь поскладати. Ось, дивимося, значить, давай, Марійка, будемо акуратно відкривати. Ось у мене є ножички, так?
Так.
Ножички, Марійка, скажи, а можна діткам отак самим ножичками користуватися чи ні? А, але коли дозволяє тато з мамою, то можна користуватися?
Ні. Обережно треба було.
Обережно, тому що вони гострі і можна вкольнутися. Добре, е, досить про це будемо говорити.
Ага.
Значить так, відкриваємо, так?
Да.
Марійка, я тобі дозволяю, бери сама, ось тут розрізай.
Дякую.
Покажи, як ти вмієш розрізати. Акуратно ножичками користуєшся, ручку звідси забери. Акуратненько, молодець, ось так. Страшно було різати?
Ні.
Правда не страшно, яка ти молодець. Так, я сподіваюся, Марійка, наші підписчики також будуть е, так само користуватися правильно ножичками. Друзі, до речі, не забувайте, що робити. Підписувати наш канал, який називається як?
Суватись на наш канал. Lady MARIIA.
Так, Марійка, ось ми тут його відкрили. Бери акуратненько, витягуй його з коробочки. Витягуй його з коробочки. От. Так. Покажи гарно в камеру.
Дивіться.
Так, показали. Ось його добре видно. Так, витягнула Марійка його, значить дивимося, що тут.
Е, ззаді тут шнурочки.
Ага, дивіться, бачите, ось тут є такі спеціальні шнурочки, їх треба повідв'язувати. Марійка, бери, відв'язуй сама.
Леді Марія, вона вміє все робити сама, двома руками. Давай, Марійка, хто перший? Дітки, ви за кого? За тата Валіка чи за леді Марію вболіваєте?
Я думаю,
Я думаю, що ви вболіваєте за леді Марію, і леді Марія, мабуть, перша зараз розв'яже.
Валя.
О, це не дуже легке завдання. Марійка, чи це легко?
Не легко.
О, Марійка, правильно. Найлегший шлях — це просто взяти ножички і легенько, акуратно відрізати. Правильно, Марія відрізала. І це відрізала. Обережно, так. І ми стараємося його легесенько що робити? Від, відкрити ці шнурки.
Відкривати.
Ось дивіться, відкрили один шнурок. І зараз будемо відкривати інший шнурок. Дивимося.
Угу.
Акуратненько, акуратненько, щоб нічого тут не зламати. Хм, а, Марійка, подивись, тут ще ж, тут ще ще плівочки такі є.
Го!
Ось, відрізуй їх.
Угу.
Відрізуєш це. Оп, молодець, Марія.
Іншу.
Так, це сміття ми трішки поприбираємо. У, це в нас ще цікаве щось чекає. Це вже не потрібно, мабуть, відрізувати.
Не потрібно.
Потрібно? А, точно. Давай. Оп. Давай, відрізуй.
Акуратно.
Акуратно, щоб татові не відрізати пальці і щоб себе не пошкодити, так?
Так. А.
Цікаво, що ж це там таке?
А. Світало. Це, це скітч.
Скотч.
А.
Це клейка плівка скотч.
Окей.
Ой, приклеїлась до мого пальця. Так, дивіться, ось тут. А тепер, Марійка, дозволь, тато Валік трошки відріже.
Звичайно ж.
Ось, поки діткам все видно, як ми це робимо. Так. Ти бачиш, як вони його заклеїли, Марія, правда?
Звичайно ж. Це ж треба, мабуть, довго його клеїти.
Мабуть, довго треба клеїти. Ой.
Ой, майже!
Ось наш SHOPKINS майже вийшов на свободу. Нарешті.
А.
Гей-гей.
Дивіться.
О, дивіться. Так, Марійка, давай ми його трошки по... повідрізаємо оці плівочки зайві, так? Допоможи, допоможи, можливо, ти знаєш, як його витягувати, бо я щось трошки...
Давай. Звичайно.
О, молодець, витягнула, покажи.
Он.
Так. Оці такі цікаві полички, так?
Так.
Це ці дуже цікаві полички в нас. Давай, Марійка, витягуй його звідси. Подивися. О, це, це, це я не знаю, це якісь такі шкар, шкар, шкарпетки маленькі спеціальні, чи це такі...
Маленький. О, ми забули.
А, це чобітки. Це чобітки, Марійка, дивись, які прикольні чобітки, бачиш?
А ми ж забули все.
Оце то маєш тобі прикольні чобітки. І тут такий гарний чобіток. Марійка, подивися сюди, уявляєш?
Дивіться. О,
Добрий, добрий, добрий день. Я до вас прийшов як пень. Тинди-линди-линди-тин, тинди-линди-линди-тин. Гей-гей! Привіт, чобіток! Привіт, чобіток! А звідки ти прийшов? А я прийшов з SHOPKINS. О, і я прийшов з SHOPKINS. А скажи мені, а де твоя поличка? А ось моя поличка. Ховаюся на своє місце і ходи до мене, мій друг. Ходи до мене, мій друг. Дивіться, бачиш? Марійка, правда класно?
Звичайно.
Ось такі черевички, так? Я сподіваюся, нам видно всім, які це черевички, так?
Так.
Вони ось тут на поличках. А англійською мовою поличка буде shelf.
Така паличка.
Shelf. Паличка. Витягнемо ці черевички ось так. І зараз ми покажемо нашим підписникам ці всі черевички. Марійка, тобі виходить їх витягнути?
Звичайно.
Ось один тут поставимо. Ось один тут поставимо.
Поди... Мам, на, покажи, покажи, мам.
Давай. Сюди, доцю. Отак. І дивися, вони топають, так? Дивися, бери свої, як вони топають, і мої топають.
Так.
Топ, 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 топ.
Я іду на камеру.
Так, Марійко, а давай тепер зараз ці черевички наші поставимо на, на їхнє місце, так? Наші, е, наші полички.
Моє
Твої тут, а мої будуть тут, так?
такі гарненькі, маленькі.
Маленький рожевенький колір. Марійка, ти любиш рожевий колір? А як англійською мовою буде рожевий колір?
Звичайно. Пінк.
Правильно. А це дивися, Марійка. Бачиш? Дивися, як тут відкри...
Тату, не забудь.
Я не забуду, дивися, як тут відкриваються дверки. Бачиш? Тут треба зняти спеціально таку закривачку.
Угу.
Дивись, як вони гарно відкриваються. Закрилися і відкрилися.
Так, дуже гарно.
І наступна відкрилася дверка.
Клас!
І тут у нас ще щось треба. Ми щось забули ще витягнути. Так, почіпай, Марійка, руками. О, дивись!
Воно крутиться.
Дивися, ти ось тут крутиш. Покрути, Марія. І воно крутиться. Оце прикольно.
Це, дивіться, оце ось сюди туфельки.
Марія. Так, це туфельки ось сюди. Так, дивися, а ну давай зараз ми їх сюди.
Ми забули це.
Зараз ми їх сюди поставимо, ці туфельки.
Ми забули це відкрити.
Ми не забули його, Марійка, ми до його ще дійдемо. Дивися, поставимо туфельки сюди. Дивися, бачиш, ось так туфельки став. Ой, я не можу, в мене руки грубі, пальці. Постав ти, будь ласка. Постав. Ножички я заберу, я це заберу.
Ні, сюди треба туфельки.
Поставити. Сюди постав туфельки.
Сюди тут.
Марія, то ж ти казала, що воно тут крутиться.
Ні, оці великі, а дивися, оці.
А, пробач, добре, оці великі. Ти став туди, а я зараз візьму цього великого туфелька витягну. Що це в нас тут таке получиться? Ось так туфельок.
Ось так туфельок. Ось так спеціальний такий у нас пуфік. Ой, ой, куди полетів? Спеціальний пуфік. Так, це в нас уже не треба, ми його в сторону повідкидаємо.
О, дивіться, які в мене кофі.
Це в сторону повідкидаємо.
О, ми з... А от...
Де?
А де ця паличка?
Покажи. А, палочка спеці... А я не знаю. А де вона поділась? А де палочка в нас поділась?
М.
А, пробачте, палочка є.
Сюди треба вставити.
Так, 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 я знаю. Де? Покажи.
Ось сюди, тут спеціальні дирки.
Ага, дивіться, ось у нас оп. І у нас паличка отак. Поставили паличку.
І треба сюди віща.
Поскладай, поскладай черевички. Поскладай черевички, Марійко. Ось у нас тут ще є спеціальні такі вішачки. Марія, вони на цю паличку?
Звичайно. Так.
Тобто, ох, точно на паличку. Вони під таким спеціальним кутом, щоб було все, щоб все гарно помістилося. Поставила?
Два.
Два поставила, так.
Ой, маленькі такі, гарненькі.
Добре, добре. Молодець. І дозволь, дозволь татові допомогти.
Сюди. Так. Тут ще такі є.
А цього, Марій, а цей туфель ми, мабуть, оцей черевичок сюди поставимо. А це що таке?
Це кофточка, з неї також сюди.
А, і кофточку сюди поставимо. Ой, ой.
Або ні, не сюди, не сюди, не сюди кофту, не сюди кофту.
О, дивіться, дивіться, забери пальчики, будь ласка. Дай я покажу, дай я покажу. Наші, наші підписники хочуть побачити, як воно крутиться. Бачиш?
Дивись.
А, отак. У.
І там є спеціальна дирочка для олівців.
Отвір, отвір такий, так, спеціальний?
Це можна на олівці вішати.
О, ось так. Ось так. О, бачите?
Дивіться, у нас два ящичка є.
Ось так у нас вийшло. І ми його, і ми його маємо біля цих вішачків по, повісити.
Тут зеркальце.
Так, біля вішачків.
Ух ти!
Обережно.
Дивіться, дивіться, так.
Обережно. Біля вішачків.
Тату, дивись.
Так, повісили ми його біля вішачків, так?
Зеркальце, тату.
Де? Ось, і зеркальце в нас є. І отака приходить, приходить леді додому.
І отака.
Я така гарна леді, я так хочу, ой, втомилася, сяду посиджу.
Дивіться.
Сіла, посиділа така леді, сіла, посиділа така леді.
Дивіться тут ще.
Правда, леді? Леді Марія. Леді Марія хоче сама все робити. Ну, покажи. Які шуфлядки гарні є, дивіться. О, клас.
І дивіться.
І леді закриває.
Ні, ні, не закривай.
Бабах! А я пожартував. Ото тато.
От тато жартівник.
Тато жартівник. А у вас тати жартівники з мамами?
Дивіться, яке, а дивіться, яке у нас в магазині.
А в нас жартівник.
Де магазин? Покажи.
Он.
SHOPKINS, так? І ось. І ти крутиш, і його ж не видно нічого. Треба відкрити. Ще раз відкриємо. Тут так цікаво відкриваються дверки.
А тут дивіться, де.
Ось, і крутиться. І воно крутиться ось так, так?
Так.
Класно так воно крутиться.
А куди це?
А це б треба поставити, я ж тобі розказував. Дивись, Марія. Уяви собі, що це вже після роботи, пізно вечором, леді приходить додому.
Ми ж забули це відкрити.
Ми відкриємо ще його. О, я така стомлена леді. О, я так хочу відпочити. Дозволь мені, дочечко, сісти на, на цей стілець, я хочу сісти. Сіла, відпочила, трошки відпочила. Ой, підійду я зараз до свого Shopkins. Відкрила свій SHOPKINS. Так, які ж це в мене там є такі гарні черевички, щоб завтра їх взути. О, взую, мабуть, ці, а може ці. Ой, а може в мене тут якась ще цікава футболочка гарненька, я подивлюся. Ой, футболочки в мене ще нема, я ще не купила. Я сподіваюся, що в наступних серіях ви побачите, які ми ще й футболочки купуємо, так?
Так.
LADY MARIIA, не забуваємо, що робити? Підписуватися на наш...
Підписуватись на канал
А як називається наш канал?
Леді MARIIA.
LADY MARIIA! Ну що, Марійка, з SHOPKINS розібралися, зрозуміли, що це таке.
Так.
Так? Відкладемо його в сторону.
Так.
І що в нас залишилося?
Якась штучка.
Незнайома для нас річ, так?
Так.
Давай, потримай її в руках. Так. Я візьму для цього ножиці, так?
Так.
Ножички. Дай но я почитаю. Push Pop Triple Power. Хм.
Цікаво.
Так, цікаво, що ж це таке? Давай, ну, Марійка, бери в руки ножиці, я твій тато, я тобі дозволяю його розрізати. І акуратненько пробуй зрізати, щоб пальчики не пошкодити.
Треба. Так.
Акуратненько, так?
Це тут така пленочка.
Плівочка така, так?
Так.
Ой, обережненько.
Ой, тату, ти, будь ласка, допоможи, бо мені, мені нелегко.
Дозволь, дозволь, я допоможу. Я тобі допоможу, так? Ось так ми його поздираємо.
Так.
Це все сміття ми повикидаємо в сторону.
Клас. А що тут робити цікаво?
Ми зараз подивимося, що це таке. Ми зараз все побачимо, так?
Так. Так, звичайно.
Зараз розріжемо це. О-о-о-о-о, це якась прикольна штука має бути, Марійко, мені так здається.
У. Так, рожевенька.
Мені здається, це якась має бути прикольна штукенція.
Так, так. Хм.
Мені навіть уже і самому страшно робиться, що це таке. А як це його тут розкручувати?
М. О.
Як це його тут крутить? Як це його тут...
Так.
Ой!
Ой-ой-ой.
Опачки!
Що це таке?
А як? Ой, це цукерка.
О, це цукерки такі, Марійко.
Так. А як їх їсти?
Прикольні. Я не знаю, як їх їсти. А, я знаю.
Як?
Дивися, ви знімаєш цю плівочку, так?
Так.
Знімаєш, витягуєш його і смокчеш. Прикольний?
Ммм, це яблучний.
Це я потім собі заховала, якщо, якщо вже не хочеш, і закрила.
А давайте всі смаки попробуємо.
Давай попробуємо всі смаки. Відкриємо. Ти куштувала цей смак, так?
Угу.
Яблучний. Тепер тут плівочку.
Ти куштуй, звичайно.
Яблучний, так?
Так, це яблучний.
Але смачний яблучний смак.
Так, ти...
Тепер цей смак, я не знаю, що це за смак. Ой, нічого страшного, ми його поставимо назад.
Ой-ой-ой. Так.
Ти покуштуй.
І, мабуть, я не знаю, що це.
Я знаю, що це таке.
Що?
Малина, блакитна малина. Так, і цей смак.
У. Це, мабуть, полуниця.
Покуштуй.
Полуниця. А що мікс?
Прикольно. Але прикольно.
А якщо всі зразу?
А якщо всі зразу покуштувати, то це буде прикольний фруктовий мікс.
Ммм, дуже смачно.
Ммм, класно. Завжди залишайтеся на нашому каналі Lady MARIIA.
Так.
Підписуйтесь на наш канал, так? І ви завжди будете слідкувати за новинками, які ми вам будемо показувати. А в нас їх тут багато-прибагато.
Безліч.
Окідокі!
Окідокі, окідокі.